Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Яка ж сьогодні тільки погода? Отак дивишся на квіточки, на погоду, пташки співають і забуваєшся на хвильку, що йде війна, гинуть люди. А тут ось так гарно, тихо. Хоча я точно знаю, що земля оживає і в Україні. Пробиваються насінинки, квіточки, починають квітнути першоцвіти. Тут ось падалішні чорнобривці зійшли, лобелія виглядає падалішня. Ось така краса, яка дає відпочинок змученій душі. Нещодавно я була в садовому центрі, все вийшло із плану мого звичайного. І на вході зустрічають отакий квітучий розмарин. Кажучи чесно, я не бачила саме ось такої формовки на штамбі розмарину, і щоб він ось так гарно цвів. Так що, дівчатка, є ідея розмарин на штампі. Він у нас не зимує, звичайно ж, але можна робити так, як і фуксію, і все штампові деревцята. Ранункулюс просто шикарний. Ось оці квіточки, вони нагадують чимсь трояндочки, невеличкі такі трояндочки, але які ж вони гарні. Скільки разів пробувала виростити ось саме таку красу, жодного разу не виходила. Так, це ще квіточка ще та, наче й простенька, але ж така вже ж вона замудрована. Не кожного разу вдається. Раніше я б уже декілька разів повторила цей експеримент з ранункулюсами, але тут щось не тягне мене на нього, не знаю, настрою, мабуть, не вистачає. Зато погляньте, які тюльпанчики. Вони наче сімейні, по декілька штучок на ніжці, дуже симпатично виглядають, з задоволенням би купила їх би до себе. Ось такі ботанічні тюльпанчики невеличкі, зовсім малесенькі, але як вони гарно виглядають на альпійській гірці. А це просто такі вигоночні. Вибір шикарний ісмена. А ось це лілія павук, яку часто і густо плутають із гіменокалісом, кімнатною рослиною. Це е, родичі із гіменокалісом ісмена, але відрізняються. У мене є відео. І один із родичів іще це амаріна. Минулого року він у мене цвів. Це крінум. Погляньте, яка міцна цибулинка і яка у неї е, стебло, точніше, яке в нього не справжнє. Цим він відрізняється від гіпеаструмів та і цвітінням, і всім. Теж є відео на каналі у списки відтворення амарилісові. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ось так одним оком виглянула на вулицю. Тут уже встановлюються столи і експозиція із вуличними рослинами. Як бачите, ще не повністю все обставлено. А це е, рожевий, рожа конвалія. Як бачите, вона вже проросла, тягнеться і вже пропадає. Скоро на восьме березня та багатьом подарують цинерарію гібридну або перикаліс. Вона шикарна рослина, цвіте довго. Про неї теж відео є на, є на каналі, тому що у всіх починається проблема майже в перші дні після того, як принесли цю рослину додому. Дуже сподобалася ось ця красула. Такі яскраве листя, таке яскраве листя в неї просто незвичне і дуже гарні, вони яскраві, аж на фоні зеленого виділялися дуже гарно. Трояндочки непогані такі, але вони вже йдуть по знижці. Ну що ж, прогулянка була дуже короткою і хотіла б вам показати ще одне. Це ж тільки така уважна людина, як я, не бачить, що зав'язалася насіннячка на чимернику. Чесно, я ніколи не бачила їх, не знаю, як так виходило, можливо, що взимку все це було. Ну, а можливо, часу не вистачало, просто не вистачало часу, мабуть. І не все роздивлявся, вже бачиш, коли або сходить, або розсипеться. А тут ось так вона собі тихенько нав'язала насіннячка і росте далі. Мій шикарний чимерничок. Погода була гарна, і я виставила на балкон деякі свої горщики. Нехай прогуляються, подихають на сонечку і спіймають теплі промінці, так як ось цикламенчик. Нещодавно ви всі бачили, що я обломила живці у батата. Ось такі вони були здорові, я вирішила поправити їх. В результаті вони опинилися ось у цьому стаканчику. І багато було питань, а що ж далі, чи буде він рости, чи викидати тепер, чи пустить він коріннячко. Аж він пустив, ось що робить чарівне сонечко. Саме весна пробудила його до життя, і він пустив корінці. Так що будемо висаджувати живці батата і вирощувати ось такий розмір. Хоча можна обрізати і подивитися, чи буде він давати корінці на третій частині від живця. Ну що ж, я дякую всім. Бажаю всім миру та перемоги скорішої, поверненню всіх захисників додому живими. Я дякую всім за увагу, за підтримку і до зустрічі в нових відео. Я думаю, що вам буде цікаво, адже дуже багато ідей ще в мене є. До зустрічі!